Сторінка 96, параграф 23. Профілактика порушень формування та функціонування опорно-рухового апарату. Які умови правильного формування постави людини? Кожній людині притаманна певна постава, тобто певне положення тіла у стані спокою і під час рухів. Постава формується з раннього дитинства, період росту організму і розвитку скелета і м'язів. Вона може змінюватися впродовж життя людини. Для формування правильної постави велике значення має розвиток м'язової системи, особливо м'язів тулуба. Добре розвинені м'язи запобігають деформації кісток хребта при навантаженні на них. Характерні ознаки правильної постави такі плавні вигини хребта, симетрично розміщені розгорнуті плечі і лопатки, добре розвинуті м'язи тіла, прямі ноги з нормальним склепінням стоп, красива хода. У людей із стрункою поставою голова завжди тримається прямо, грудна клітина виступає над животом, живіт підтягнутий. У разі неправильної постави голова в людини нахилена або висунута вперед, грудна клітина втиснута, плечі зведені до грудей, живіт випнутий тощо. Постава не лише має естетичне значення, але й впливає на функціонування всього організму. У разі порушення постави, особливо в період росту, можуть виникати значні зміни форми скелета, що погіршує кругообіг, роботу серця, легень, процеси травлення, спричиняє розлади діяльності нервової системи тощо. А це, зрештою, не сприяє нормальній працездатності організму. Порушення постави в дітей можуть виникнути в результаті захворювань, рахіту, викривлення кісток, переважно нижніх кінцівок унаслідок нестачі вітаміну Д, ожиріння тощо, неправильного режиму праці та відпочинку, погано підібраного взуття та з інших причин. Прикладом неправильної постави можуть бути сутулість, яка зумовлюється слабким розвитком м'язів спини. При цьому грудний відділ хребта значно виступає назад, утворюючи так звану круглу спину. Голова стає нахиленою вперед, а грудна клітка сплющується. Порушення постави може супроводжуватися появою надмірних або патологічних вигинів хребта. Серед таких патологічних викривлень хребта розрізняють вигини вперед – патологічний лордоз, назад – грудний кіфоз або горб, та бічні викривлення – сколіоз. Найчастіше ці вигини виникають у дітей віком від 5 до 10 років, коли в хребцях та інших кістках грудної клітки ще багато хрящової тканини. Найпоширенішою причиною вад формування постави є недотримання гігієнічних правил, невідповідність висоти стола зросту дитині, спання на дуже м'якому або увігнутому ліжку, неправильна поза під час сидіння за робочим столом або партою. Це призводить до нерівномірного навантаження на хребет та м'язи спини. Може спричинити викривлення хребта. До розвитку вад постави Призводять також недостатнє харчування, нестача вітамінів, тривалі негативні емоції, перевтома знижують тонус м'язів та їхню роль у підтриманні постави. У разі викривлення хребта зменшується його рухливість, виникають м'язові болі у спині. Лікування викривлень хребта базується на виконанні спеціальних гімнастичних вправ під наглядом спеціаліста. Щоб запобігти виникненню викривлень, слід уникати непомірних навантажень на хребет. Ліжко повинно бути твердим і рівним, сон достатнім, їжа різноманітною та багатою на вітаміни. Освітлення робочого місця має бути достатнім, а положення за столом правильним. Переносячи вантажі, рівномірно навантажуйте обидві руки. За столом сидіть рівно, не згинайтеся вбік. Регулярно виконуйте фізичні вправи для поліпшення постави. Важливо пам'ятати, запобігти порушення постави легше, ніж їх усунути. До вад розвитку опорно-рухового апарату в дитячому віці належить і плоскостопість, сплющення, склепіння стопи, через що воно зменшується. Як наслідок, стискуються кровоносні судини, порушується кровообіг стопи, постійно подразнюються її нервові закінчення. Це спричиняє больові відчуття в ногах і зміну ходи. У людини з плоскостопістю ноги швидко втомлюються. Плоскостопість розвивається внаслідок слабкості м'язів стопи, надмірної маси тіла, носіння взуття на високих підборах або тісного взуття. Плоскостопість може бути як вродженою, що трапляється зрідка, так і набутою. Для профілактики плоскостопість потрібно стежити за своєю поставою, правильно підбирати взуття, корисні заняття гімнастикою і спортом, а також ходіння босоніж по піску. За перших ознак плоскостопості слід звертатися до лікаря, ортопеда. У взуття вкладають спеціальні устілки. Що раніше виявлено цю ваду, то легше її лікувати. Що таке гіподинамія? Знижена рухова активність, гіподинамія, дуже небезпечна в дитячому і шкільному віці, бо негативно впливає на формування опорно-рухового апарату, серцево-судинної, ендокринної та інших систем, знижує опір до збудників інфекційних хвороб. Гіподинамія спричинює зниження не тільки фізичної, а й розумової працездатності, життєвого тонусу, а це призводить до обмеження соціальної активності, прагнення і волі переборювати труднощі. Узагальнення. Скелет і м'язи формують поставу людини. Постава – це положення тіла людини в стані спокою або під час рухів. До порушень постави належать надмірні вигини хребта вбік, сколіоз, уперед, лордоз, назад, кіфоз і сплющення склепіння стопи, плоскостопість. Щоб запобігти викривленню хребта, слід уникати надмірних навантажень на хребет, спати на твердому матрасі, регулярно виконувати фізичні вправи, правильно харчуватись та вживати вітаміни.